Девушки, всім привіт, добрий день уже, ранок, вечір. Хто коли буде дивитись, я не знаю. Всім поклон. Нову пісеньку за- записав. Тоже до колекції, так скажем. Хороша пісенька така. Таке, що я слухаю. Що хочу сказати чи розказати. Зараз, як ви вже знаєте, в Україні світло виключають, да? Як можна на електромобілі їздити, да, якщо світла нема? Ну, в мене вже були випадки, коли я стикався, коли світла не було. Тому, ну, як сказати, е, во-первых, так же само я зараз користуюсь, ну, даю заряд, розряд, то есть заряджаюсь повністю, їздю, розряджаю скільки можу, потім ставлю на зарядку. Але, <clears throat> да, є нюанси, коли світла нема, якби то, ну, я не можу зарядитись, да, є таке, якби цей. Але, але, <laughs> якби буває так, що, ну, як сказати, що, наприклад, да, там, де я ставлю, то получається, що це, що світло, ну, практично є, ну, плюс-мінус завжди. Якби, тільки в деяких випадках може відключатись, коли там, ну, сильні, так скажемо, обстріли і тому подобне. То, тому, ну, отак я заряджаюсь. Ну, понятно, що це виходить не за день, там, да, буває там три дня, чотири заряджаюсь, потім їздю. Ну, якби, в залежності від випадків, як, ну, як нас відбувається, да, типу, в такому от випадку. На платних же ж цих станціях, да, теж можна зарядитися, да, там. Ну, для електромобіля це не очень хорошо, да, там користуватися бистрими зарядками, да, і це, ну, і Якби рекомендується, чи як я це рекомендую сам, ну, заряджатися медленними зарядками, да, там, коли цей, ну, то есть, то есть отак. І, ну, це може, ну, трохи по часу затягнутись, да, це не так, як у цьому, і, як сказати, ну, не так, як у, не так, як у тому, коли ти быстро ставиш на бистрі зарядки, ну так ти просто батарейку, якби, гробиш. Ладно, сейчас переключусь уже.